Ось ще цікавий сюжет, дуже цікавий сюжет. Цього лісники не знають. Ні академія не знає, той, що НУБіП, не Український інститут, цей, що в Києві, університет, що в Львові. Вони цього чуда не знають. І навіть Овчинникова цього не знає з Тимучкою. Дивіться, оце був ліс тут. Прекрасний ліс. Якщо в мене за спиною була акація з кленом, і акація пропала, а клен ще напівмертвий залишився. Тут була акація в основному чиста. Але в підрості було багато, багато бузини, бузина. І я вам скажу, насадження було прекрасно. Така прекрасна акація. Перший ярус там прямо торчала, а знизу другий ярус був забитий бузиною. Бузиною. Ну, що трапилося? Акація пропала, чи її вирізали подчистую. І бачите, йде генерація друга, але вона вже слаба, така нещасна. І тут було таке серйозне, серйозне, масивне насадження, воно знищено. Тут, очевидно, треба вести догляд, я не знаю, що. Треба пробувати щось робити. Але ці бики тут не можуть нічого пробувати, вони тільки виріжуть краще, тут за спиною порізали краще на стовбики. Ну, коротше, халтура халтура. Але що мене тут вразило? Мене вразило та порода, яку справді можна назвати інвазією. Ну, тут на ролі інвазії тяне в'яз. Зараз я трошки пізніше покажу. І оце каркас. Каркас. Бачите, зелений гарний каркас, який вже плодоносить. От його горішки. Ось його горішки, бачите? Я не скажу, що він глобально тяне. Його майже немає. Майже немає. Це отаке дерево там одне на пів кілометра. Але сам той факт, що його тут ніхто не садив. І я вам скажу, звідки взялося. Летіла птічка, а ці плоди смачні, з'їла плод і тут наділала кучку. І от він так виріс. Але ж вирости тут, я вам скажу, це велика проблема. Це витягнутися тут. Дуже велика проблема. А каркас це зробив. Каркас надзвичайна порода. Це південна порода, вона така В екстремальних росте умовах. І треба сказати, що тут на каркас треба звертати увагу. Це цінне гарне дерево. Я за нього особисто ратую. Це гарне дуже дерево, його треба активно розповсюджувати. Так що отак, за каркас. Все, пішов далі.